Друзі, вітаю! сьоме серпня ми працюємо і хотів би вам зараз продемонструвати е, ще один наш експеримент. В чому заключався? Нуклеус, пропрацювавши сезон, якихось п'ять кругів чи чотири, точно зараз не пам'ятаю, після чого був собраний докупи, сам себе е, обслуговував до даного часу. Е, ми їм дали, нехай буде відбудовану вощину. І от зараз їх обробляємо. І дивлюсь на їхній стан. І, друзі, він мені подобається. Так як такий стан е, мені говорить о тому, що вони зимувати підуть. Вони підуть зимувати і вони перезимують. І не тільки перезимують, вони весною мені дадуть знову заселити, заселити е, нуклеус. Як мінімум сам себе. Так, е, обробляв як? Ставлю дві пластини в розріз і спреєм зверху. Для першого, першої обробітки, ну, беремо, скажімо так, дозу побільше. Даний експеримент е, має плани. Так як плани в голові є, потребують знань. Е, збираємо тепер знання. Так як в планах є побудувати новий нуклеус, е, технологічно його змінити, щоб можна було е, робити дані маніпуляції, що нам об- облегчить життя, е, збільшить е, вихлоп і буде краще нам працювати. На цьому завершу.